Постійно ми тут передаємо вам дух, напрямок, і ось, щоб протягом наступних днів ось до кінця року, коли закінчиться піст Даниїла, ви вже мали або отримали Святого Духа. Тепер, я хотів, щоб ви дещо зрозуміли. Щоб ви отримали хрещення Святим Духом, ви повинні знати, що той, хто хрестить Святим Духом, не є пастором і не церква. Це той, хто хрестить Святим Духом, це також не Ангел якийсь. Той, хто хрестить Святим Духом, це сам Господь Ісус. Це сам Господь Ісус Хрестить. Іван Хреститель сказав, ось він казав: Я вас хрещу водою для покаяння. Іншими словами, хрещення у воді для кого це? Для тих, хто кається. Потім він каже: Ось я по правді хрещу вас водою для покаяння. Покаяння, але той, хто йде за мною, сильніший за мене, чиї сандалія не гідний взяти. Він він посилався на Ісуса. Ось він хрестить вас Святим Духом і вогнем. Хрещення у воді було від Івана Хрестителя, який це робив. Потім учні Ісуса хрестили тих, хто навертався сьогодні. Саме пастори. Слуги Божі, пастори? І ще раз пастори, які служать Богові, проповідують Євангелії: ми хрестимо у воді, але хрещення у воді діє лише за наявності покаяння. Якщо немає покаяння, немає можливості прийняти хрещення Святим Духом тоді як Бог. Як Бог буде виливати свій дух на людину, яка ще не приліпилася до нього, не виправилася перед ним, не помирилася, так би мовити, з ним, не покаялася у своїх гріхах? Це неможливо. Отже, я хочу, щоб ви зрозуміли, що ви не повинні хвилюватися. Або прагнути отримати Святого Духа, тому що ви робите цей піст Даниїла. Ні, піст Даниїла полягає в тому, щоб ви виключили себе з цього світу, втекли, так би мовити, від цього світу, від новин і так далі. В тому, щоб ви поклали свою голову на те, що Бог говорить в Слові Божому, Боже Слово дуже ясне. Без покаяння у людини немає можливості вертувати себе. Ісус це сказав. Дозвольте мені ось тут прочитати, показати вам тут, як говорить Ісус. Він так каже. Він так каже. Якщо ви не покаєтеся, ви усі загинете однаково. Іншими словами, хрещення у воді. Це Акт, який людина приймає із покаянням, якщо вона не покаялася, її не можна хрестити у воді, Їй не слід хрестити у воді. Чому? Тому що Бог бачить серце людини. Отже, ви, наприклад, були хрещені у воді багато разів, але ви не були хрещені Святим Духом. Чому? Тому що хрещення можливо не було. Вартим, чого воно не було вартим, єпископи? Тому що не було покаяння. І покаяння людина, коли вона ось визнає свої гріхи. Ось подивіться, ми не так давно говорили. І сьогодні ми говоримо про це. Ісус сказав. Ісус говорив чітко. Він сказав, що ви пізнаєте істину і істина звільнить вас, іншими словами. Ісус, це істина, але коли людина вона ось зустрічає Ісуса, який відкриває їй, який відкриває Ісуса людям, насправді це Святий Дух, але перш ніж Він відкриває Ісуса людям, Він показує на гріх людини. Отже, коли прийде Святий Дух, перш ніж ми отримаємо Святого Духа, спочатку, спочатку Він. Переконує нас у гріху, це те, що сказав Ісус. Він переконає вас у гріхах. І коли людина переконана в гріхах, то вона обов'язково повинна покаятися. Ось я дійсно вважаю так. Ось я прожив життя у гріху, і я не можу продовжувати так жити, тому що інакше в мене не буде святого духа. Духа життя. І хто не має духа Христа, то й не Його. Отже, людина повинна людина повинна бути хрещена, хрещена у воді, каявшись. Тоді ви запитаєте мене, але є люди, які, я, наприклад, був хрещений, ви говорите, я був хрещений святим Духом до того, як був хрещений у воді. Так, Бог є Бог. Він робить це служіння своє. Отже, це не ми робимо. Знаєте, свого роду диктуємо норми, закони. Це, це він. Отже, знаючи, що ви прийдете, покаятися у своїх гріхах, так би мовити. Отже, знаючи, що ви прийдете і будете каятися у своїх гріхах, щоб прийняти водне хрещення. Тоді він може вас хрестити духом своїм до того, поки ви хреститесь у воді. Але дивіться, що я хочу вам сказати. Я хотів би так вимовити би кричати на всі чотири сторони, щоб усі зрозуміли. Тому що я знаю, ось є ця тривога, наприклад, можливо, щоб отримати того духа у вас. І це не добре, це погано, коли ви хвилюєтеся, ви постійно хвилюєтеся. Ось у вас є тривога, так сяк не працює так. Чому? Тому що це не від Бога. Не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, щоб бути хрещеним Святим Духом. Проаналізуйте, оцініть своє життя. Ось Боже мій. Я хочу жити згідно з твоєю волею. Я хочу бути хрещеним Святим Духом. Що ти хочеш, щоб я зробив? Керуй мною, навчай мене. Не очікуйте, щоб я чи інший пастор чи єпископ прийшов і сказав вам, що ви повинні робити. Ні, ви самі повинні поговорити з Богом. О Боже мій, Боже, ти бачиш, що я щирий, я у посідані їла, я докладаю зусиль, і я жертвую собою, тому що я знаю, що мені це потрібно. Але покаяння тільки Господь і Святий Дух, ось вони приймають від нас людина. Особистість Святого Духа не людина, а особистість. Особистість Святого Духа переконує людину в покаянні, а потім так вона кається і Дух Святий представляє Ісуса її як Господи Спасителя. Ви зрозуміли, мої друзі? Отже, будь ласка, відімкніться. Від цього світу, ось піс Даниїла полягає в тому, щоб ми відключилися від світу, в якому ми живемо, наш розум від цього світу, і підключилися до Слова Божого тільки до Його слова. Ісус сказав, що якщо ви не покаєтеся, ви усі однаково загинете. Тому ми не можемо відмовитися від покаяння. Можливо, це ваша так би мовити велика проблема. Ви ніколи по справжньому не каялися, що робили неправильно, і за цього ви до сих пір в такому стані. Тому покаяння це рішення, це не почуття. Знаєте, а мені шкода було. Ні, ось дивіться, Юда. Він також мав це відчуття, але все рівно це не, не завадило йому піти до пекла. отже, потрібно. Кайтеся щиро, не розраховуйте на якісь почуття серця, довіряйте тому, що написано, підкоряйтесь тому, що написано, робіть те, що написано, тому що в чому ви будете, якщо прагнути підкорятися Слову Божому, тоді у вас буде і впевненість, що Святий Дух Він зійде на вас, він переконає вас у вашому покаянні, у ваших гріхах, і ви зможете покаятися. У Вас буде можливість, сам Бог буде рухати нас. Саме до покаяння. Він той, хто пробуджує це покаяння, але він дає лише тим, хто дійсно хоче покаятися. Ось дійсно. Я більше не хочу цього життя, і відмовляюся від усього. Ось Боже мій, візьми моє життя і зроби зі мною те, що ти сам хочеш. Зрозуміли, мої друзі, зробіть це. Просто підкоряйтеся Слову Божому, і Слово Боже направить вас. Направить вас Дух Слова, Святий Дух направить вас. Щоб ви отримали Святого Духа тепер, тут для нас, після того, як ви отримаєте Святого Духа, мої друзі, ви будете найщасливішою людиною на землі. Можуть бути люди, і звичайно, є такі ж щасливі, як і ви, але не більше. Я хочу, щоб це сталося із вами. Якщо це станеться з тобою, то я буду ще щасливішим, тому що. Це, так би мовити, знаєте, підтвердження служіння нашої роботи церкви, центру духовної допомоги. Нехай усі люди будуть наповнені святим духом. Нехай Бог благословить вас усіх, і до скорого ми знову повернемось сюди до і вас. Амінь. І слава Богу. Слава Богу.